Всім привіт! Глядачі каналу, підписники. Є хороша пропозиція. Отаку от гуму продаю. Значить, що в нас тут за фірма? Фірма Bridgestone Alenza. Діаметр чи розмір коліс ось 255, 55, 19 радіус. Ось тут є розшифровка, коли це було виготовлено. Можете переписати цифри, побачити, але дивіться, остання 23 рік, це 49-й тиждень 23-го року. Тобто шина 2 роки їй тільки. Хто бажає, можете придбати. Є весь комплект. Це комплект всесезонної гуми. Тут ще зараз з ультра. Десь тут була ця позначка, що це всесезонна гума. Загалом всі чотири шини в доброму стані по нюансах. Одна з шин, он там латка є. І наче все. Ще десь бачив якась, ще на одному колесі затичка якась стояла. Але, ну, загалом пишіть. По ціні домовимося. Ось по протектору. Дивіться, протектору ще тут доволі достатньо. Це резина, як бачите, тут є ну, такі сектори, яка, типу, ці сектори зменшують шумність. Бачите, ось тут 2, 2, 2, 3, там ось тут один сектор, і вони по черзі так ідуть. Тобто не така шумна. Пишіть, в описі під відео будуть мої реквізити для зв'язку зі мною. Можу вам відправити цю гуму. Домовимось, якщо потрібні там більш додаткові фото, відео. Ну, але загалом в цьому відео можу. Давайте зараз пройдемось. Да? Дивіться, одне колесо. Ось. Так. Тут загалом затичок наче ніяких немає. Так, на другому колесі, тут, як я і показував, ось тут є латка стоїть. Так. Рухаємось далі. Так, на цьому колесі у нас тут ось. Ну, загалом ось тут без проривів. Так, і ось тут. А, ось тут ще така нюанс. Тобто, ну, два колеса є незначні нюанси, а два решта хороші. Загалом пишіть ваші пропозиції по ціні, зійдемося і відправлю новою поштою, відправка без проблем. Накладний платіж чи на карту, все ж все можна. То ще раз, мої реквізити в описі під відео для зв'язку зі мною щодо колес. Пишіть. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайся, не ламайся.